Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Поламався автомобіль, їхав я по трасі, відказала кліматизація, потім почались проявлятися якісь непонятні шуми. Звуки йшли десь так з правої сторони, ну з лівої, якщо стояти до мотора. Грішу, що це може бути якийсь із підшипників, тому якби зняв ремінь і зараз буду перевіряти. Зняв я ремінь. І виходить один із роликів на натяжному. Там його не видно. Просто розбитий наглухо. Як бачимо, підшипник повністю вже сухий, він вже прям розбитий, тому заказую натяжитель в зборі повністю. Раніше я міняв сам ролик, той, що йде окремо, і ремінь. Натяжитель я так якби побоявся, що зламає той болт, який всі описують, що він важко відкручується. Тому не чіпав то все діло. А цього разу вже заказав повністю в зборі, взяв фірми Getz. Також в процесі відео повністю всю заміну зніму і покажу. Всім приємного перегляду. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуємося. Ну а ми приступаємо до роботи.
З зовнішньої сторони я вставив отвертку. Ну а звідси накидний ключ на 10 і відкручую. Не дуже зручно, але підлізти можна, якщо спокійно, не спіша. Приїхала, друзі, коробочка. От так от по надписам. Тут у нас нічого не пише, тільки є повністю номер і все. Давайте подивимось, що там всередині. Перше, що ми бачимо, це у нас натяжитель. Словакія і на F56 873901. Також сам ролик, теж ІНА, написано Франція. От так це все діло виглядає. Так, їдемо далі. Ремінь. І сам ролик. Ролик Канада написано, Made in Canada. Ну і номер підшипника тут 6203. В принципі, все. От і весь комплект. Обійшовся він мені порядка десь 2,5 тисячі гривень. Заказував я його в Польщі. Буду зараз пробувати саме основне — це відкрутити свій старий, іменно оцей болт. Вже якби все повідкручував, лишився оцей болт, що тримає сам натяжитель. Якщо все гарно піде, тоді покажу вам, порівняю з оригіналом. Якщо в мене стоїть оригінал, можливо, в мене вже теж хтось міняв. Ну, я думаю, що ще рідний. Ну, зроблено, наче все добротно. Ну, є отакі люфти.
Не знаю, це, напевне, якби нормально таке. Пишіть в коментарях. Я, в принципі, ніколи це не ставив, не знаю. Взяв то, що по відгукам рахується оригіналом. Типу оригіналом, тільки в іншій упаковці. Щоб відкрутити наш болт, нам необхідно шестигранник на 8 мм тут у нас вказано. Но ми туди не можемо ним підлізти. Тому необхідно буде наподобі от такої головки, теж шестигранником. Тільки в мене закінчується сімерка найбільша в наборі. Тому буду зараз брати ключик, також підбирати головку і обрізати шестигранник, щоб зробити відстань не сильно велику, щоб туди можна було підлізти. В общем, отак буду робити. Можна, да, поїхати в магазин, купити готову вже таку, як мені потрібно. Ну, це час і зараз немає на чому їхати. Тому просто спорчу половинку ключа. Ну і думаю, все вийде. В процесі зараз, як все зроблю, покажу, як воно виглядає. От так я це діло обрізав. Тепер вставляю сюди і в автомобіль до болта. Зараз провіримо відстань, чи правильно заміряв, щоб можна було прокручувати. От, друзі, сам цей болт, який я відкрутив. Получається, я ведешкою за пару днів до того пропшикував. І ведешка, як бачимо, попала по цілому болті. Тому він пішов легко, без всяких проблем. Так що майте це на увазі. Назад його і закручу. Ну, а по самих натяжителях все один в один. Ну, є такі відмінності, як от. Але я думаю, що це не суттєво. Все, будемо ставити назад.
Також, друзі, міняю другий ролик. Відкрутив, ставив раніше фірми Начі, прийшов від мене 100 тисяч. Ну, ще би міг походити, але вже як приїхав комплект, ставлю все нове. Почав ставити ролик, і вийшло, що коли закручуєш сам болт, зажимає сам ролик і він перестає крутитися. Почав роздивлятися і побачив, що в мене в моєму старому є отут такі, як виробітка пластмаси. Тобто метал терся об ці такі бортики і виробляв собі місце, щоб він міг крутитися. І аналогічно тут та сама історія. Тобто, виходить, треба або спилювати саму шайбу, щоб вона прижималась до підшипника, або вирізати от ці місця пластмаски. Що я зробив? Я взяв також повирізав ножиком, зрізав трошки пластмаси, щоб коли крутилося, щоб воно її легко ходило, без не запирало, скажімо так, сам підшипник. От виходить вам і оригінал. Вроді якби і Канада, Гетц, а зробили отаку штуку. Ну, є варіант, що можна якби поміняти шайбу, поставити якусь іншу, щоб воно сюди не діставало. Но я вирішив все-таки зняти пластмасу, це якби ні на що не впливає. І, в принципі, закручую. Так що майте теж на увазі.
Показав я вам, друзі, як я міняв натяжитель разом з роликами. Але це ще не кінець, буде ще далі продовжуватись ремонт, тільки покажу я вже вам це в наступному відео. Та як це вже вийшло так досить довго. Була заказана ще одна запчастина, яка теж мінялася. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео, всім пока.